Привіт! Ви на каналі у Жовтої Ворони, і цей канал про створення унікальних і крутих авторських продуктів для експертів. Якщо ви хочете виділятися, заробляти на своїх знаннях, то вам необхідно подивитися цей урок до кінця і підписатися на мій канал. Мене звати Жаннет Падалка, я методолог, коуч, бізнес-тренер, авторка більше ніж тридцяти програм навчання, а також одинадцяти бізнес-ігор. Я знаю все про навчання дорослих людей і про створення унікальних і аутентичних продуктів. І сьогодні хочу вам розказати, чому вам варто бути не просто білою вороною і виділятися серед конкурентів, особливо якщо ви новачок, а чому вам варто стати саме жовтою вороною. Тому що білі ворони, вони несуть умовно негативне виділення на такому дуже жорсткому контрасті. А жовті ворони, вони світяться зсередини з жовтим світлом і притягують до себе клієнтів, гроші, класні відгуки, результати і усе, що ви забажаєте. Тому що біля сонця усе зростає. І як же новачку і, в принципі, експерту, який уже має досвід, стати жовтою вороною і перелетіти динозаврів, акул, інфобізнесу і інших <laughs> фігур, яких, можливо, ви всередині себе боїтеся. Так от, необхідно навчитися створювати продукти із хай-концептом. Навчитися робити це так, щоб у вас одразу в вашому продукті йшло три сюжетні лінії. Перша – це сюжет казковий, вигаданий, метафоричний. Це той світ, який ви створюєте для своїх е, слухачів, глядачів, е, ваших гостей курсу. І він має занурити їх в якусь нову реальність. Друга точка – це мотивація. Вам необхідно у своєму продукті продавати кожну дію, кожне слово, подивитися, почитати, написати, зробити. Ви продавати маєте навчитися не тільки сам продукт, а й ще й всередині. Тому що у людей, які навчаються, у дорослих людей, та, їм необхідно розуміти, навіщо зробити те чи інше. Їхньому мозку треба пояснити вигоду цієї дії і наслідки, якщо не робити. І третій пункт, на якому важливо зосередитися, це Допомогти людям відчути себе героями. Необхідно зробити так, щоб кожен учасник відчував, що він може, що він може, що він здатен, що він достойний. За рахунок яких інструментів можна це зробити? Давайте такі вправи і показуйте такі приклади, особливо в найскладніший період навчання – це середина, щоб людина відчувала у собі оцю жагу. Їм вдалося, і вони герої. Їм зрозуміло, і вони швидко зробили. В принципі, усі ваші завдання на навчальному продукті мають бути такими, щоб людина робила швидко. Якщо е, щось дуже є складне, то тоді треба, звичайно, розділити його на маленькі частинки і по цим маленьким частинкам просто людям дати і запропонувати виконати. Таким чином люди будуть відчувати себе не нікчемними, що, о боже, блін, знов треба щось робити, знов в мене щось не виходить, і впадати в прокрастинацію, а навпаки відчувати себе героями. От ви згадайте будь-яке навчання, яке ви проходили, і ви відчували оцей момент: вау, клас, оце круто, оце класно, я тут стаю сильнішим. За рахунок чого це відбувалося? Точно за рахунок того, що вам вдавалося щось зрозуміти, щось зробити, змінити і побачити наслідки цих змін у своєму житті. Ось так стають жовтими воронами, створюючи теплий світ, тепле світло, теплу атмосферу навколо себе ті експерти, які хочуть щиро допомогти своїм клієнтам зробити результати, а не просто зробити бабки на автоматичному міні-курсі і автоматичній воронці. Тож будьте жовтими воронами, і на вас будуть іти е, і клієнти, і гроші, і удача, і щастя. З вами була Жовта Ворона. Діліться, будь ласка, коментарями у цьому відео, які теми ви б хотіли ще розкрити. І е, дивіться інші мої відео, е, наприклад, п'ять навичок експерта, які допоможуть йому стати відомим та багатим, або інші корисні відео. Підписуйся.